Так, привіт, друзі. Е, Сьогодні я хотів би таке зняти відео про поради психолога. Е, Наскільки це корисно? М, Я маю на увазі в терапії, коли ви почали терапію, так, і там, якщо психолог вам дає поради, там, е, якось себе поводити або не поводити, чи когось е, з кимось стосунки завершувати чи не завершувати, так, чи там якісь ваші звички, вони там корисні або не корисні, так? І поговорити м, взагалі, наскільки доречні поради психолога, а, наскільки це корисно або дисфункційно, так? Бо є така думка в спільноті психологічній, я належу до психологічної спільноти, що психолог там не дає поради. Так, не дає, не дає поради. І як з цим бути? Так? Давайте розберемо. Да? Е, І навіть е, є така там теза, що от якщо психолог дає поради, то це там поганий психолог. І м, тут не все так однозначно. Е, І давайте розберемо. І протягом того часу, коли ми будемо розбирати це питання, наскільки там доречні поради, е, ви тут для себе там зрозумієте, ну, там, певні, е, певну побудову психіки, так? Певні психологічні механізми. Е, Треба розуміти, що <clears throat> є різні напрямки психології, е, психотерапії. Отак, отак. Психологія одна, але є різні напрямки психотерапії. Е, Є психоаналіз, є психодинамічний підхід, психоаналіз, юнгіанський аналіз. Так? Е, Це одна гілка розуміння психіки людини і допомоги. І в психоаналізі також є доказові методи. Не- Не весь психоаналіз доведений, але певні протоколи, певні види, певні школи психоаналізу, вони доведені при пе- певних розладах. Е, Є там напрямок гештальт психології, є там позитивна психологія, так? Е, Є когнітивна поведінкова терапія. Е, Вибачте, позитивна псих-, е, психотерапія і когнітивна поведінкова терапія. Е, Когнітивна поведінкова терапія, схема терапія, поведінкова активація, діалектична поведінкова терапія, mindfulness-орієнтовані підходи. Це все інша школа, це інше е, таке крило, вони такі поведінкові напрямки називаються. Так? І в цих різних школ, ко-, таких напрямках основних, в них є різний підхід до м, терапії людини. І в психоаналізі там а, є максимальне, як я це розумію, е, максимальне невтручання м, в людину. Тобто а, людина має там до-, доходити там своїх осяянь, розумінь самостійно. Психолог не може на щось вказати, не може там, а, там дати пораду, так. Е, навіть там ем-, емпатія під час терапевтичного процесу, вона так, також там, наскільки як я розумію, обмежена, так, в психоаналізі. Це не добре і не погано, це такий вид. Так, і достатньо нам про психоаналіз що знати, що він є доведений. Все. Тобто це доведено наукою, тобто це працює. Певні протоколи.
А в поведінкових напрямках, до котрих я належу, я сертифікований в когнітивно-поведінковій терапії як консультант СЕТА та протокол короткотривалої ка пе те СЕТА. Я також сертифікований в схемотерапії. Це також належить до поведінкових напрямків, ці підходи. І в цих підходах втручання в більше, воно більш директивне. Якщо там психоаналітик, так, або якісь ще інші там терапії, вони більш пасивні, так, там нема там поради або виключені, або майже виключені, так. То в поведінкових терапіях терапевт він більш директивний. Він може більше направляти, він може більше сказати: ні, отут у тебе це там дисфункційна поведінка. Це не говориться отак от напряму, є певні стадії. Ми з поведінкових напрямків психологів, ми спочатку намагаємося людину довести до власного інсайту, щоб вона сама усвідомила. Але якщо вона це не усвідомлює через ряд там технік, так, то ми можемо підвести до цього. Так? Як це робиться в, в схемотерапії? В схемотерапії є такий прийом, називається емпатична конфронтація. Емпатична конфронтація. Що це? Це коли ми людині дуже обережно, дуже м'яко вказуємо на певну там її, ну, там, дисфункційну поведінку, як правило. Так? Обережно про це вказуємо. А, звідки це взялася емпатична конфронтація? Треба розуміти, що схема терапія, вона про стосунок, про терапевтичний стосунок між клієнтом і терапевтом. І терапевт, він замінює, я в межах терапії, я підкреслюю, в межах терапії батьківську фігуру людини, клієнта. Тобто клієнт схеми терапевта – це людина, котрій було дисфункційне дитинство. В дисфункційному дитинстві за визначенням не вистачало здорового батьківства. Людину недостатньо любили, дитину не любили, не давали увагу, не давали теплоти, не виховували, так, не давали порад. Розумієте, є дитяча потреба в тому, щоб в наставництві, щоб був дорослий, котрий наставляє, котрий допомагає а, діяти в цьому світі, котрий скаже: тобі треба зробити уроки, а потім ти йди гуляй. Тобі треба там допомогти батькам, а потім є в тебе вільний час, так, там, з друзями грати. Так? Е, Наставник, котрий скаже: дивись, тобі треба, щоб в тебе був успіх в житті, тобі треба Ну, робити уроки. Так. Бо для вас, можливо, це очевидні речі, але деякі клієнти, вони насправді мали відсутніх батьків, котрі або постійно працювали і не були вдома, або взагалі було повне занедбання, не слідкували за своєю дитиною, і навіть до таких простих речей, як сказати, що є графік, там, в будні дні ми працюємо, в вихідні там відпочиваємо, спочатку уроки, потім можна грати, так? Оці речі не доносились до дитини. І через це у, потім у клієнта формуються, ну, там, проблеми там, з кордонами, проблеми з дисципліною, так, ну, мається на увазі з впорядкуванням вашого життя. У мене минулий стрім був якраз про дисципліну, так? І дивіться, і так як ці потреби в дисципліні, наприклад, були незадоволені, то потім цю роль має виконати терапевт. Бо е, в схематерапії є таке поняття, таке терапевтичне втручання, як обмежене батьківство. Англійською це reparenting, тобто е, батьківство, котре заново е, надається. Так, reparenting. Parenting – це батьківство, а re – це якби заново. Заново переклала це як обмежене батьківство. Тобто почасти в терапевтичному процесі терапевт стає батьківською фігурою. І він має допомогти людині, їй може бути тридцять-сорок років, але може вона не розуміти, а як мені сказати ні, а як мені відстояти свої кордони, а як мені зрозуміти, що там на мене нападають, ну, психологічно, емоційно, або не нападають, а як мені зрозуміти, що ці стосунки мені підходять і не підходять, так? І терапевт тут виконує оцього, роль оцього наставника, бо насправді клієнта не вистачило того батьківства, котре було, тобто психіка не доформувалася емоційно, не стала достатньо зрілою, щоб самі приймати рішення. І на певному етапі, це ж на певному етапі терапії, терапевт втручається. Але це не виглядає так, що там тобі прямо так от, там вказують, там, як в, в попсовій психології, там типи партнера, тобі це підходить, це тобі не підходить. Ні. Це робиться в м'якій формі. Спочатку це в легкій формі. Там, давай подумаємо, слухай, а як ти думаєш, що зараз твій чоловік тобі сказав, що ти, що ти по-дурному вчинила? Як ти думаєш, це був напад на тебе? Як ти себе почувала, коли тобі це сказали? Як ти вважаєш, що це не руйнує тебе, коли так чоловік там тебе, до тебе звертається? Як би ти це назвала? Да? Ну, там. Якщо це клієнт жінка, так? І ми отак от потроху, потроху направляємо, направляємо, направляємо. Але чим більше було занедбання в минулому, тим а, більше проблем в теперішньому, і тим більше треба ролі оцього reparenting, тобто повторного батьківства, обмеженого батьківства зі сторони терапевта. Це може робитися напряму в сесії, так? Коли Напряму відповідається на питання, там, а що мені там робити в цій ситуації, так? Або ми, а частіше ми робимо рескрипції, тобто, коли ми знаходимо ті епізоди, ну, наприклад, людина не знає, чи треба мені переїжджати з цього будинку, чи не треба, так, з цієї квартири. І, як правило, це робиться з почуття тривоги, з почуття безпомічності, так? І тут ми не напряму даємо пораду, тут ми швидше всього схемотерапевт е- скаже так, добре, коли ти, ти розумієш, що в тебе зараз переїзд, то що ти відчуваєш, які це емоції? І клієнт може сказати, у мене відчуття тривоги, у мене відчуття пригніченості, у мене відчуття, що я сам, що мене, ну як сам, сам з цим, сам з цим, сам на сам з цією проблемою, так, і ця проблема більша за мене, так? Або відчуття безпомічності, так? Потім я клієнта попрошу закрити очі, заплющити очі і сфокусуватися на своєму тілі, де ця безпомічність? Вона там в грудях, вона в плечах, вона в горлі, можливо, вона в животі. Клієнт концентрується на цьому відчутті, і потім я запитую, добре, ти коли зараз сконцентрувався на цьому почутті в тілі, згадай, будь ласка, ситуацію, де ти подібне відчував або відчувала. Як правило, приходить спогад, де там в десять, дванадцять, там, п'ятнадцять років дитина мала справлятися з якоюсь проблемою, але поряд нікого не було. Так? От. І в цьому сенсі це ми потім робимо імагінативну рескрипцію, ця травма закривається, там в цій уяві допомагає психолог справитися. І потім, коли людина повертається, клієнт повертається вже там, ну, відкриває очі в сесії, то в нього вже нема почуття там тривоги, в нього є впевненість, ну, як правило, так відбувається. Якщо достатньо було емоційної підтримки там в рескрипції, то, як правило, тривога уходить, почуття, що я сам на сам з проблемою уходить, і проявляється впевненість, і тоді людина сама може прийти до інсайту, так, блін, я знаю, дійсно, мене зараз по-іншому почуваю, я дивлюся на цю проблему по-іншому, я знаю, що я на новому місці справлюся, то а мені ця квартира не підходить, я переїду, так? Тобто, бачите, тут, тут дуже гнучко, так? Повідникові напрямки, вони більш такі директивні, але тут є засновок. Ну, я про схемотерапію саме кажу, так, що е, почасти, в залежності від того, наскільки розвинений здоровий дорослий у клієнта, чим більше він розвинений, тим менше він поради не почує від е, психотерапевта. Але якщо здоровий дорослий дуже пригнічений, так, подавлений, нерозвинений, і дитячі частки, мається на увазі емоційні частини клієнта, вони дуже вразливі, так, то там буде, треба буде більше порад. Але це не отак от напряму, що там переїжджає або не переїжджає. Так. Про стосунки так само. От в книзі Джефрі Янга, англійською вона Reinventing Your Life називається, а ну, російському перекладі «Прочь из замкнутого круга», він також для людей з різними схемами, схеми – це наш емоційний біль, він також дає поради в самій книзі, тобто які тобі партнери потрібні. Якщо в тебе була, був емоційно холодний батько, була емоційно холодна мати, то тобі точно не треба ті партнери, котрі емоційно холодні, котрі не дають тобі тепла, котрі тебе, тобі не роблять там компліменти, ну, в такому в здоровому способі, як партнери, там не хвалять, не кажуть, що ти там класний чоловік, або там класна дружина, або класна дівчина, класний хлопець. Не обіймає тебе так, то тобі точно не треба ці партнери, тому що а, ти, потрапляючи в холодні стосунки, знову будеш проживати той біль, котрий був тоді в минулому, так? Тобто, і це насправді класна порада, так, і треба слідувати цій інструкції, щоб о, твої потреби задовольнялися, так? І схемотерапевт не буде отак от прям, ну, напряму казати, тобі ці стосунки не потрібні. Ні, він спочатку розкаже, дивись, слухай, от в тебе є оця схема, ми з тобою, не знаю, якщо це там, там десята, там, п'ятнадцята сесія, дивись, в тебе є ця схема, схема покинутості, так? Коли поряд з тобою там не було мами, так, або там схема емоційної депривації, так, тобі не давали цю теплоту, дивись. А тобі ці стосунки не нагадують, як до тебе ставилася мама? Тобі ці стосунки не нагадують, як до тебе ставився батько, так, котрий там випивав, і його по вечорах не було вдома, він, і він потім п'яним приходив додому. Тобі не нагадують ці стосунки? Тобто таким способом, тобто доноситься порада, але е, максимально від недирективного способу, так, до максима... до директивного, якщо м, доросла частка не розвинена, так, і клієнту треба допомога. Розумієте, тут е- такий момент, що е- за потребою, оця, оці так звані там поради, так, вони йдуть за потребою. Але треба на це дивитися через призму е- концепції схемотерапії як повторного батьківства, обмеженого батьківства і емпатична конфронтація. Емпатична конфронтація – це коли ми щось вказуємо на те, що там, наприклад, дивись, те, що ти їси кожен день компульсивно солодке, воно тобі шкодить. Так? Ми говоримо, можемо казати неприємні речі клієнтові, але ми це робимо, як би це зробила мама там, десятирічній дитині. Дивись, те, що ти їш солодку, в тебе зайва вага, воно тобі шкодить. Так? От в такому сенсі. <clears throat> А, а, а так от давайте підсумовуючи, взагалі взаємодія з клієнтом має бути терапевтичною. Має бути терапевтичною. Е, і все залежить від контексту. Ясно, що якщо у клієнта є розвинений здоровий дорослий, йому не треба поради, він сам розбереться. Йому там треба опрацювати роботу зі власною дитячою часткою, з травмою, так, іти в травму, в біль. Там, там це, цього просто не треба, і схемотерапевт не буде цього робити. Ось отак от.
Е, Отакі, е, я думаю, от, з, з, з такого ракурсу вам хотів висвітити схема-терапію, так і взагалі терапевтичні підходи, так певні, так і така концепція, чи має психолог давати пораду, чи не має. А ви, будь ласка, поділіться своїми коментарями і своїм баченням. Мені цікаво, якщо у вас був досвід роботи з психологом, чи давав вам психолог поради, і наскільки це там працювало у вас, наскільки це було адекватно, так, в цьому сенсі. І як ви вважаєте, чи має психолог давати поради або не має? Всім гарного дня.